Вітаю всіх маленьких фанів унікальних топових проспектів, котрі щонайменше запам'ятовуються своїм неймовірним стилем. Мене звати Макс, це канал рингсайд, бокс українська рубрика «Прогноз». Поїхали! 27 травня у Великобританії має відбутися просто шикарний поєдинок, який ну точно відповідає всім критеріям цього звання. Адже в ринзі зійдуться два крутих проспекти, які нарешті перевірять свою міць проти один одного. Що завжди цікавіше дивитися, ніж коли проспекту просто намагаються згодувати старого збитого льотчика. Обоє є непереможними, що додає неабиякої інтриги, хто саме позбавиться нулика в графі поразок. Та один із них володіє щонайменше цікавим, агресивним та, головне, рідким стилем, за яким просто цікаво спостерігати. Британець Нік Болл проти вихідця з Південно-Африканської Республіки Ладумо Ламаті. До речі, реакція рефері з прев'ю даного відеоролика – це не просто якась картинка взята з інтернету для хайпу або клікбейта, а справжня реакція на ось цей нокаут Ніка Болла в бою проти Ісака Лове. Британцю Ніку Боллу на даний момент вже 26 років, і це той рідкісний випадок, коли початок кар'єри бійця ну зовсім не подавав великих надій на його перспективне майбутнє. Через, як би це дивно не звучало, його стиль, завдяки якому вже зараз, після 17 перемог поспіль, я і роблю про нього це відео. Я думаю, ви помітили, що Нік має досить нестандартну для нинішніх реалій боксу антропометрію, а саме надзвичайно маленький зріст для даної вагової 157 см на 57 кг. І є, напевно, найменшим боксером цієї категорії, через що завдяки своїм потужним фізичним даним, адже бієць є неймовірно збитим, його стиль, можна сказати, без великого вибору, став опиратися на потужні ноги, завдяки яким було би можливе миттєве зближення, таймінг для цього самого зближення та, що найголовніше, взриви, які всі разом вкупі дозволяють йому зовсім без проблем за допомогою стрибка вмить скорочувати відстань та виходити на свою ударну дистанцію проти боксерів вищих за нього зростом, а тобто проти всіх. Так ось, на відміну від всіх інших стилів боксу, саме оцей взривний, як у Майка Тайсона, потребує неабияких вмінь для його реалізації і абсолютно не працює, якщо вам їх бракує. Розумієте, для того, щоб боксувати у стилі Кличко, у стилі, а не як Кличко, це дуже важливе уточнення. На прямих ударах на дальній дистанції за допомогою човника потрібно вивчити не те, щоб елементарні, але в порівнянні з іншими досить прості рухи. А саме початкову базу бокса, яка навіть на досить низькому рівні у вас вже буде виходити. І буде досить дієвою в бою, на відміну від взривного стилю, основа якого полягає у занадто великій гарно Скороченій кількості елементів, де трішки неправильне, а тобто не ідеальне виконання зводить ледве не до нуля весь ваш напад. Так ось Нік на початку кар'єри ще не володів всіма елементами цього стилю на такому високому, зараз вже навіть можна сказати, чемпіонському рівні, через що його найголовніший удар, а саме лівий зі стрибка, був повільний, легко читаємий та не досить влучний, оскільки Болл надзвичайно часто промахувався, через що ще й провалювався та ледве не пролітав через половину ринга, що проти слабкої опозиції все рівно вистачало, адже він їх банально перебивав на місці, проте все це було ну дуже мляво. Тим не менш, з часом британець, провівши декілька сотень або і тисячі годин в залі, отримавши гарний досвід і, можливо, навіть змінивши тренера, тут, на жаль, але я не знаю, не просто виправив всі ці нюанси, а піднявся на зовсім інший, я би навіть сказав, багатообіцяючий рівень. Адже те, як він боксує, зараз виглядає мега перспективно, і опоненти, котрі ловили його ліві зі стрибка, своїм нокаутом можуть це дуже легко підтвердити. Боксує виключно на дальній дистанції, де завдяки гарній роботі ніг та швидким рукам вицілює слабкі місця опонента та очікує момент для ідеального нападу, після чого вмить зривається з гарної серії або ж просто одиночним потужним ударом. Хай то ідеальний лівий зі стрибка чи правий прямий. Має досить великий арсенал, який він непогано комбінує у різноманітні трійки. Але окремо я хотів би виділити надзвичайно швидкий та потужний джеб, який в нього для боксера з таким стилем та зростом просто на неймовірному рівні, та оверхенди, які він чудово закидує опоненту прямісінько в щелепу. Взагалі Нік є досить різностороннім боксером і ніколи не зациклюється на одному й тому самому ударі, що і робить його напад таким непередбачуваним та важким для захисту. Тримає посередній темп бою, адже витрачає занадто багато енергії під час своєї агресії, через що вигравати в нього по очкам гарному боксеру-спойлеру буде не дуже важко. Та показує звичайнісінький захист тулубом, якого, тим не менш, разом з гарною щелепою йому більш ніж вистачає. Опонент Ніка Болла, боксер з Південно-Африканської Республіки, на хвилиночку країни з найбільш розвинутим боксом, принаймні на африканському континенті, Ладумо Ламаті, не дивлячись на свій вже не молодий вік, а саме 31 рік, все рівно все ще вважається проспектом навіть після 21 перемоги поспіль. З першого погляду назвати цього хлопця талановитим проспектом з великим майбутнім досить складно. Проте ті дані, якими він володіє, в поєднанні роблять з нього досить цікавого боксера, дивитись за спину якому ну точно не варто. Має надзвичайно гарну антропометрію, яка може зрівнятися з Райаном Гарсією, який вже виступає на три категорії вище, що особливо в бою саме проти Ніка Болла буде дуже цікаво виглядати, адже ми спостерігатимемо не тільки протистояння стилей, які безумовно різні, але й протистояння фізичних даних, котрі максимально протилежні одні одному. Адже якщо Нік – це максимально збитий хлопець, мов те ядро, то Ламаті – це височенна кістлява вежа. До речі, різниця в зрості між боксерами буде складати аж цілих 16 см, що дорівнює різниці в зрості між Усиком та Тайсоном Ф'юрі. Ламаті за своїм бажанням боксує виключно на дальній дистанції, де завдяки довжелезним та швидким рукам досить успішно розстрілює своїх опонентів серіями з прямих ударів та хуків, не даючи при цьому своїм суперникам огризнутися у відповідь через різницю в антропометрії. Проте не все так чудово, як могло би бути, адже через свій войовничий характер та не найкращі ноги часто дозволяє собі не тільки підпустити суперника, але й залишитися на його ударній дистанції. Наприклад, ближній, де Ламаті намагається перебити їх у їхній стихії. Показує досить високий темп з самого початку поєдинка, зазвичай працюючи першим номером, через що ближче до кінця поєдинку, на жаль, але бензину вже не вистачає. Має досить непоганий арсенал, серед яких сміло можна виділити прямі та хуки, посередній удар, непогану щелепу та максимально простий захист виключно з блока. І тут ми плавно переходимо до прогнозу на цей бій. Як ви могли зрозуміти з невеличкого аналізу цих двох боксерів, однозначно фаворитом серед них є, звісно ж, британець. Проте, а, це зовсім не відміняє того факту, що бій буде максимально насичений на розміни та навіть досить близький до певного моменту. Та б, що в кар'єрі Ніка Болла це буде такий перший серйозний опонент, який, хоча й маловирогідно, проте цілком можливо розвіє, принаймні мої погляди щодо великого майбутнього цього парубка. Бій розпочнеться досить неспішно, де Ламаті з перших секунд поєдинка обережно накидуватиме неприємні серії по британцеві, набиваючи при цьому очки. Проте результату від цього багато не буде, оскільки Нік гарно відзахищається. Адже, не дивлячись на свій маленький зріст, він чудово відчуває дистанцію. Виходячи з чого, що й буде на таймінгу чудово контратакувати Ламаті потужними одиночними ударами. З кожною хвилиною поєдинок набиратиме оберти, оскільки обоє боксери мають войовничий характер реваншиста. Завдяки чому вже ближче до третього раунду ми будемо спостерігати чудові розміни. За кількістю викинутих ударів Ламаті буде однозначним лідером, проте більш ефективним та влучним все рівно виявиться британець, який, на мою думку, в одному з раундів ближче до екватора поєдинка все-таки підіб'є Ламаті, скоріш за все лівим зі стрибка та відправить того у перший нокдаун. Африканець однозначно підніметься, проте уникнути добивання Ніка Болла з його різноманітним нападом та агресією, беручи до уваги ще й свій не найкращий захист, Ламаті, я гадаю, все-таки не зможе. Як вердикт, дуже цікавий поєдинок, в якому ми будемо спостерігати народження нової зірки, принаймні британського боксу, котрий, можливо, за рахунок свого важкого стилю та не найкращої антропометрії не зможе виграти в найкращих бійців даної вагової, проте гарний, видовищний та, що найголовніше, цікавий бій він однозначно зробить.
Результат – перемога Ніка Болла нокаутом приблизно у сьомому раунді, яка щонайменше підніме його в заслужені топи даної вагової, і після якої, можливо, вже в наступному поєдинку ми побачимо його проти одного з чемпіонів. А вам дякую за перегляд, обов'язково напишіть свою думку щодо цього бійця та не забувайте за бажання підтримувати канал лайком, коментарем та підпискою, або фінансово одноразовим донатом на Донателло чи підпискою на Патреоні, що дасть вам певні привілеї, а мені дозволить і надалі знімати для вас такий якісний контент. А ще особиста подяка моїм першим патронам Джеку, Антону Садовому та Євгену Гетьманському. Мужики, ви круті і не забувайте найголовніше, бережіть себе, віримо в ЗСУ, Україна понад усе. Факт дня, не дивлячись на те, що боксери з Південно-Африканської Республіки є досить нішевими і мало хто про них знає, ви скоріш за все не знайдете жодного українця, для якого би ім'я Корі Сондерс за прізвиськом Снайпер нічого б не говорило. Оскільки 20 років тому цей нокаутер ледве не закінчив кар'єру двох найкращих боксерів-братів за всю історію. Сондерс – це єдиний боксер, який, можна сказати, виніс Володимира Кличка за два раунди в одні ворота. Так ще й ледве не повторив свій успіх у наступному поєдинку проти Віталія Кличко, який за свою кар'єру ще жодного разу на початку бою не був так сильно підбитий.